Добрий день! Ще раз про переоцінку валют та валютних боргів, а заодно як розібратись в бухгалтерських та податкових законах. В зв'язку з зміною курсу гривні до долара та євро ми переоцінили гривневу вартість валют та валютних боргів. Але по закону в бухгалтерському обліку при зміні курсу валют валютна кредиторська заборгованість покупцям та валютна дебіторська заборгованість постачальників не переоцінюється. Валютний борг покупців переоцінюється, валютний борг покупцЯм не переоцінюється, валютний борг постачальникам переоцінюється, валютний борг постачальників не переоцінюється. Це досить дивно. 100 доларів – це 100 доларів, а в гривнях по курсу, що сьогодні, а не тому, що був колись. Але так по закону. Як розібратись в бухгалтерських та податкових законах, щоб їх розуміти та правильно вести бухгалтерський облік. Універсальне правило – розписати такі закони методом подвійного запису, прогнати через проводки на професійному слензі. Давайте це зробимо. 21 стандарт бухобліку визначає методичні засади формування в бухгалтерському обліку інформації про операції в іноземній валюті. Вводить поняття іноземна валюта, курсова різниця, монетарні та немонетарні статті. Показує, що операції в іноземній валюті відображаються в звітності шляхом перерахунку із застосуванням валютного курсу на дату здійснення операції. При цьому сума авансу для придбання немонетарних активів при включенні до вартості цих активів перераховується по курсу на дату сплати авансу. А сума авансу для поставлення готової продукції при включенні до складу доходу перераховується по курсу на дату одержання авансу. Як бачимо, мова йде про операції купівлі-продажу товарів, послуг та інших активів в іноземній валюті. Розписуємо їх подвійним записом. Купівля товару. Спочатку надходження товару, потім його оплата. Маємо товар, маємо борг постачальнику 1000 доларів, курс на дату операції 8 гривнів за долар, в гривні 8 тисяч. Заплатили постачальнику, зменшився борг постачальнику, зменшилися гроші 1000 доларів, а курс на дату операції нехай 9 гривнів за долар. В гривні 9 тисяч. Борг постачальнику в доларах закрився, а борг приведений до гривні – ні. Щоб закрити борг в гривні, треба кредит 632 рахунку збільшити на 1000 гривень. А в дебет записуємо курсовий збиток. Куплений товар в гривнях коштував 8 тисяч, але через зміну курсу його оплата обійшлася в 9 тисяч. Маємо курсовий збиток. Тепер навпаки. Спочатку аванс, попередня оплата, потім надходження товару.
Заплатили аванс, зменшились гроші, появився борг постачальника надати нам товар. 1000 доларів в гривні 8 тисяч. Отримали товар, маємо товар, маємо закритий аванс. Курс 9 гривень за долар, в гривні 9 тисяч. Аванс в доларах закритий, а в гривні ні. Треба збільшити дебет 632 рахунку на 1000 гривень. А в кредит записуємо курсовий дохід. Коли платили аванс, передоплату, товар в гривні коштував 8 тисяч, а отриманий товар коштує 9 тисяч. Маємо курсовий дохід в гривні. Продаж товару. Спочатку продаж, потім оплата від покупця. Продаж. Маємо борг покупця, маємо дохід від продажу товарів. 1500 доларів, курс на дату операції, сума в гривні. Оплата від покупця. Маємо гроші, зменшився борг покупця. 1500 доларів, курс на дату операції, сума в гривні. Борг покупця в доларах закритий, в гривні ні. Треба збільшити дебет 632 рахунку, а в кредит записуємо курсовий дохід. Коли продали товар, дохід в гривнях 12 тисяч, але отримані гроші від покупця коштують 13 500 гривень, маємо курсовий дохід в гривні. Тепер спочатку передоплата від покупця. Маємо гроші, винні покупцю товар. 1500 доларів, курс на дату операції, сума в гривні. Продали товар, зменшився борг покупцю, маємо дохід від продажу 1500 доларів, курс, сума в гривні. Борг покупця в доларах закритий, а в гривні ні. Треба збільшити кредит 632 рахунку. А в дебет записуємо курсовий збиток. Коли отримали 1500 доларів, в гривнях це було 12 тисяч. Коли продали товар, дохід 1500 доларів, а в гривнях це стало 13 500. Маємо курсовий збиток. Але 21 стандарт говорить, що по авансам передоплатам не так. Сума авансу, надана іншим особам для придбання немонетарних активів, при включенні до вартості цих активів перераховується по курсу на дату сплату авансу. Аванс постачальнику 1000 доларів, курс 8, 8 тисяч гривень, надходження товару, курс 9, але в гривні товар коштує 8 тисяч. Ніяких курсових різниць. Те ж саме по авансам від покупців. Сума авансу, одержана для поставлення готової продукції, при включенні до складу доходу перераховується по курсу на дату одержання авансу. Аванс від покупця 1500 доларів, курс 8, 12 тисяч гривень. Продаж товару, курс 9, але дохід в гривні 12 тисяч. Ніяких курсових різниць.
Тобто при одному курсі однакової валютної вартості вартість придбаного товару в гривні та дохід від продажу товару в гривні будуть різними. Представляєте, який квест проходить бухгалтер, відслідковуючи валютні аванси, старі нові курси, щоб в гривні правильно порахувати вартість купленого товару чи дохід від його реалізації. Хоча при обліку по курсу на дату операції з економічної та податкової точки зору нічого не зміниться. Якщо курс зросте, бізнес об'явить курсовий дохід від збільшення вартості активів в гривні та курсовий збиток від завищення валютного доходу в гривні. І навпаки. А головне, квест не потрібний ні власнику, ні менеджменту бізнесу. Вони будуть користуватися інформацією в більш сильній валюті, і вона буде для них валютою обліку. Але такий бухгалтерський стандарт. Валютні борги покупців та постачальникам переоцінюються, валютні борги покупцям та постачальників не переоцінюються. Для бухгалтерів це закон. Вони мають його виконувати, а бізнес за це платить. Щоб розібратись в бухгалтерських та податкових законах, їх потрібно розписати методом подвійного запису. В нашому прикладі не було валютних авансів, курсові різниці пораховані правильно. Далі дивимось податкові зобов'язання та податковий кредит по податку на додану вартість. Дякую.